Складностями сучасного життя. А так як Олександр Петрович всю душу віддає на виховання цих діточок, і вже більше понад 13 років він старається віддати все і передати це все в любові.
Вже протягом 6 років спортивний клуб «Sklegion», який створив Олександр Петрович Коцюбко, допомагає дітям, причому виховує їх безкоштовно. Надає допомогу обласному притулку для дітей, Березівській та Мар'янівській школі-інтернату та для дітей-інвалідів, а також допомагає пенсіонерам. А нещодавно розпочалася обласна акція благодійна у поміч дітям-сиротам «Шлях до життя». Скажіть, чи підтримуєте ви такі акції, чи як ви ставитесь до них?
Діти – це наше майбутнє, а тому ми і, звичайно, як ми вже сьогодні сказали, що важкий такий період життя, і цю місію, яку несе Олександр Петрович в даний час, теж ми піддержуємо.
Олександре Петровичу, сьогодні для вас дуже визначний день. Сьогодні вас було нагороджено орденом. Скажіть, що означає для вас цей орден?
Во-первых, я хочу поблагодарить церковь за внимание. Вот. Я так думаю, что все-таки это награда и всему тренерскому составу, который работает с детьми. Это и награда родителям, которые приводят своих детей в наш клуб. Это и награда детям-сиротам, которые занимаются в нашем клубе. Эта награда стимулирует меня и далее заниматься с двойной силой детьми, забирать детей с улицы, воспитывать их, показывать, рассказывать, привить любовь и к Богу, и к церкви. Вот. И самое главное, я думаю, что они с нашего клуба, со спортивного, выйдут морально-патриотически воспитанные дети, выйдут физически здоровыми, и это возродит, в прямом смысле слова, этнос нашей Родины, нашей Украины.
Олександре Петровичу, ми знаємо, що ваша громадянська діяльність в Житомирі дуже різноманітна. Це і виховання дітей, і благодійність, і загальноміські питання. Чому так? Чому вас турбують ті питання, на які інші люди в наш час, в наш нелегкий час просто не звертають уваги?
Ну, на такие дела, хорошие дела, у меня всегда найдется время. И идя на работу, я смотрю, как дети Порой видно, что они как бы представлены сами себе. Поэтому у меня давно возникло желание этих детей забрать все-таки с улицы, потому что мне не нравится, когда дети с такими сигаретами ходят, и насилие алкоголя на улицах, к сожалению, но это есть, это его как бы никуда не убрать. Поэтому я хочу, чтобы эти дети были под присмотром педагогов. Вот, а у нас квалифицированные педагоги в спортивных клубах, и они могут и объяснить этим детям, и рассказать, и воспитать. И они выйдут, вот уже более 6 лет наш клуб занимается детьми, уже дети многие повырастали, поступили в высшие учебные заведения, а диплом, вы же знаете, это ключ ко всем профессиям. Человек талантливый, но не имеющий, я уже повторюсь, этого грозного оружия считается глупым, поэтому детям нужно помочь, дать им дорогу в жизнь. Ваше Высокопреподобие, отец Георгий, прошу вас благословить моих детей-спортсменов, которые занимаются в спортивном клубе «Легион», а также их родителей и всех житомирян, всех житомирян, всех горожан, которые живут в этом прекрасном, славном городе.
По молитвах Його блаженства блаженнішого митрополита Володимира, митрополита Київського і всієї України, який являється предстоятелем нашої Української православної церкви, священноархімандритом і батьком нашим, нашої святої обителі, по молитвах Його Преосвященства, Преосвященнішого Олександра, намісника нашої святої обителі, по молитвах братів і сестер цієї обителі, по молитвах ігумені, матушки нашої ігумені Зої і сестрами. Нехай милосердний Господь, Матір Божа, всі святії благословляю вас на добре починання. Спаси Господі вас.
І з Божим благословенням ми будемо сподіватися, що і надалі діти Житомира будуть залишатися у надійних руках.
Багато часу сплинуло відтоді, як розпочалася благодійна акція допомоги дітям-сиротам «Шлях в життя», започаткована президентом спортивного клубу «Легіон» Олександром Петровичем Коцюбко. Пекуче серпневе літо змінила некваплива осінь. Багато було проїхано кілометрів, відвідано дитячих будинків, притулків та інтернатів.
І здавалось би, мета самої акції виконана. Сироти отримали підтримку громадськості, яка відкрила їм шлях у життя і надала змогу розвивати свої таланти. Дитячі будинки отримали таку необхідну на сьогоднішній день матеріальну допомогу. І навіть дехто подейкував, що ось і все, акція закінчилася. Та я хочу запитати, як може закінчитися совість? Як може закінчитися любов? І як може закінчитися добро у всьому світі?
Блаженні милостиві, адже вони помилувані будуть. Євангеліє від Матфея, 5 розділ, 7 вірш.
Я начал жить в трущобах городских, и добрых слов я не слыхал. Когда ласкали вы детей своих, я есть просил, я замерзал. Вы, увидав меня, не прячьте взгляд, ведь я ни в чем, ни в чем не виноват. За что отбросили меня, за что? Где мой очаг, где мой ночлег? Не признаете вы мое родство? А я ваш брат, я человек. Вы вечно молитесь своим богам, и ваши боги все прощают вам. Край небоскребов и роскошных вилл, и вздохом бьет слепящий свет. О, если б мне хоть раз набраться сил, вы дали мне за все ответ. Откройте двери, люди, я ваш брат, и я ни в чем, ни в чем не виноват.